Сам процес вишивання, я кажу, це колосальна гармонізація себе, простору. От, як ми казали, що це народна приказка, коли жінка вишиває, то через хату ангели летять. Так, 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 так. Оця подвійний стандарт і мораль, яка зараз в суспільстві, вона якраз е, спростовується нашими вишивками, тому що ми бачимо, наскільки лице і виворіт тотожні, тільки як дзеркало вони відрізняються, тобто перевертаються. Це говорить про те, що наша лицева сторона – це наші вчинки, наші діяння, і внутрішня – це думки і почуття, вони не повинні розбігатися із тим, що ми робимо.
За що не візьмешся, вузлів плутанина, заплетені сіті, пропущені петлі, між схрещених нитей прошито людину, недбалою стьожкою, гладдю чи хрестиком. Стежки, ніби стяжки, затягнуті туго у мережу, що межує з мереживом. Мій Боже, мій Боже, кричиш йому в вухо, та будь же уважний, чи хоч обережний. Та глухо у Бога, і хтось безперервно пряде і гаптує пусту мішковину, а берег далекий манить оберегами, і кожна дорога тонка павутина, опучками пальців, без голки, без ножиць, зубами чи нігтями, хто вже як може, невидиму нитку на іншу, не схожу, виплутує кожен. Ну, мало не кожен. Кохана, дитинко, ми її в сутінках світу, де поспіхом навхрест прострочено мить, знайдемо свою павутинку зі світла. Вона не урветься, вона задзвенить.